Чергове засідання Мукачівського міськвиконкому розпочали з підведення підсумків літнього оздоровлення та відпочинку дітей у поточному році.
В травні місяці, тринадцятого травня, було прийнято рішення виконавчого комітету про організацію та оздоровлення дітей міста Мукачева, затвердження кошторисів, штатних розписів. Згідно цього рішення було організовано шість таборів з денним перебуванням при загальноосвітніх школах, в яких за рахунок коштів міського бюджету, а це діти були пільгової категорії, відпочило сімсот дітей. Також було організовано роботу оздоровчого табору «Мрія», він у нас позаміський. До речі, в цьому році у нас він працював в три зміни, ну, якщо порівняти з минулим роком, то тільки дві зміни. В цьому таборі відпочило триста троє дітей.
Міський голова додав, що ця робота необхідна і в подальшому, тож уже варто готуватись до наступних літніх канікул.
Підготувати відповідну базу відпочинку, щоб слідуючий рік ми мали можливість ще на кращому рівні дати можливість дітям відпочити і першого вересня прийти до школи загартованими і готовими до навчання.
Далі затвердили мережу та штатні розписи структурних підрозділів управління освіти. Варто зауважити, що зараз у місті діє сімнадцять шкіл, двадцять три садочки та шість позашкільних навчальних закладів, де працює майже дві з половиною тисячі людей.
Навчальний рік розпочався дуже приємно, що всі ці дві тисячі чотириста тридцять один працівник вчасно отримують заробітну плату, вчасно отримали відпускні і оздоровчі. Надіємося, що так буде і в цьому навчальному році.
Щодо заробітної плати вчителів, міський голова наголосив на необхідності преміювання як одного із способів індексувати платню.
Заробітні плати невисокі. У нас з дві тисячі четвертого року не піднімали заробітні плати, але є можливість градовано, в залежності від посади, виплачувати преміальні. Тобто ми всі отримуємо преміальні, які якимось чином вирівнюють покупну спроможність з цієї зарплати, авансу, щоб можна було утримувати свої сім'ї.
Опісля обговорили питання звільнення від оплати вимушених переселенців з Донецької та Луганської областей, діти яких відвідують дошкільні навчальні заклади міста.
На ваш розгляд виноситься рішення про звільнення від оплати вихованців дошкільних навчальних закладів, тобто дванадцять діточок. Ви знаєте, що плата за харчування в дошкільних навчальних закладах міста Мукачево становить одинадцять гривень, із них п'ятдесят відсотків це батьківська плата, тобто п'ять п'ятдесят на один день. І е, даним рішенням ці е, дванадцять сімей звільняються від оплати за харчування.
Крім цього, оприлюднили проект рішення про затвердження правил визначення норм надання послуг з вивезення твердих побутових відходів у місті Мукачево, а також про порядок проведення конкурсу на перевезення пасажирів автобусами на міських маршрутах загального користування. З цими проектами рішень можна ознайомитись на сайті міської ради.